Всіх вітаю, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я на воді. Підійду зараз ближче до місця, де буду розпочинати сьогоднішню ловлю. А ловитиму я окунці, щучки і усіляка інша рибка, яка вже потрошку, потрошку починає клювати. Адже спека дещо спала, слава Богу. І я думаю, що продихнути можна не лише людям, а ще й рибці. І потрошку-потрошку починає вона набирати оберти до а, свого осіннього кльову. Принаймні я на це щиро сподіваюся. І ось я вже на місці. Я, до речі, про це місце вам розповідав у попередньому відео. А от, так що, хто не бачив, зараз у підказочці ви побачите посилання на цей відос і обов'язково подивіться. От, будемо ловити окунців і щучок, які тут безумовно є. В руках у мене Фінеза прототип до п'ятнадцяти грамів вісімсот сорок два. Стоїть Daiwa Exist трьохтисячний і намотана жилка Dual Hardcore нуль чотири. нуль двадцять шість флюр, волівський вольфрамчик два з половиною грами. І цю приманку ви вже знаєте. Це Vipo два дюйми від FishUp. Черв'ячна тема актуальна, як завжди. Власне, зараз ми це і перевіримо, перевіримо і е, вчергове в цьому переконаємось. Так, що у нас тут? У нас тут водичка піднялась. У нас тут водичка піднялась. Ух. Осіння прохолода. І можна починати ловлю. Вон хтось ловить вже праворуч, я дивлюсь на протилежному боці. Це свідчить про те, що рибка тут має бути. До речі, для цього місця є нетиповим направлення вітру, яке сьогодні у нас ми спостерігаємо. Адже зазвичай вітерець тут або вздовж зліва направо дме, або навпаки в обличчя. А зараз вітерець в спину і вильот далі. Вильот далі, і це надзвичайно круто. Адже глибинка тут невеличка. Глибиночка тут невеличка. І зараз за відсутності е, якоїсь течії, яка була навесні, два грами тут найбільш актуальна вага.
От, і звісно, що закинути супер далеко два грами, ну, є проблемою. Для цього необхідно використовувати більш тонкий шнур, але е- я цього робити не хочу. Хочу ловити саме на нуль четвертий, адже тут є певна кількість зачепів. От, і нуль четвертим я гачок можу розігнути свій, на який ловлю, а більш тонкими шнурами це не завжди виходить. Тож я не хочу втрачати свої снасті, тому використовую саме нуль четвертий шнурок. О, от і перша рибка у нас. І доволі непоганий окунець. Ух ти! Доволі, доволі непоганий окунець. Ох, таких би на стрітфішингу навалять. Було б теж, теж дуже круто. Ох. Взяв як гарно, не зійшов би. Не зійшов би ніяк. Та ну що ж таке? А на змаганнях би зійшов, а тут не сходить. О, жирненький. Жирненький, товстенький, черв'ячка захотів. Да, черв'ячка захотів. Ну що, друже, будеш клювати краще скоро? Як водичка схолодніє. Будеш краще клювати? Ану, кажи. Да, каже, каже, буде клювати краще. Давай, позви нам щучку. Позви нам щучку. Зараз приманку поправлю і будемо продовжувати. Ну, так. Початок є. Да, вітерець так нам допомагає нормально в закиді. Можна перевірити е, ділянки, які далі від берега знаходяться. До речі, на цьому місці я дуже так плотненько ловив взимку. І, власне, непогано знаю тут рельєф, знаю, куди треба кидати і структуру цього рельєфу. Адже побігав я тут гарненько взимку з камерою і з ехолотом. Ну, ехолот то таке, а от камера підводна, вона вирішує багато питань, особливо під час ловлі на безмотилку. Можна стояти, ковиряти на одному місці, а там риби просто елементарно нема.
Опускаєш камеру, дивишся, нічого нема. Ну, власне, і нема резону. Нема резону там і щось качати. От, якщо з камерою погоцав разом з Льошею Красько, подивились ми на підводний світ. І тут є цікаві рельєфи, і цікаві риби, і цікаві їх розміри. Ну, от ви зараз, власне, на екранах бачите, що тут є. І не лише окунці, а й товариші карасі. Причому дуже багато і дуже гарного розміру. До речі, також вони інколи проскакують під час ловлі спінінгом. Такий прикольний трофейчик. О! Що це, щупак чи окунець? О, це щупак. Це у нас щупак. І, до речі, він клював не один раз, він клював декілька разів. Тихо, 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 тихо. Як тебе на стрітфішингу не вистачало, а? Щупак, ти такий довгенький, такий прикольний. Клювала щучка декілька разів. Перший раз просто сіпнула, а другий раз все-таки вона догнала приманку і взяла. Ось така щучечка. Щучечка, щучечка, щучечка. Осіння, осіння, да, вже осіння. Вже осіння. Черв'ячка захотіла. Черв'ячка вона захотіла. До речі, що помітив я, друзі, вже не вперше, вже е, так, походивши, мабуть, е, з десяток два риболовель, помітив я наступне. От приходиш на місце, і з перших закидів може бути риба. Якщо із перших закидів нема, треба або змінити приманку, ну, я маю на увазі там підхід, або поставити більшу вагу, кидати поодаль, або поставити інший тип приманки, там, наприклад, там, танту і джиг-ріг, там, шарпати по дну в пошуках окунця. А от, або тут просто елементарно риби активної нема. Якщо б вона була, вона а, з перших же закидів відзивалася б на наші проводки.
І так, до речі, кругом. От нещодавно повернулись ми з Південного Бугу, з Вінниці, де відбувався чемпіонат України зі стрітфішингу. От, ну, ми виступили погано, адже в нас було лише одна, одне тренування, а за одне тренування обійти обидві зони це, ну, просто нереально. Просто нереально. Ну, власне, поїхали для того, щоб зустрітися з друзями, з якими ми не бачились вже півтора року. Ну і, власне, половити рибу в спортивному режимі, тому що дуже-дуже сильно вже скучили ми за цією справою. От, і там також така сама історія. Риба з підходу або є, або її нема. Так само і тут. Виколупувати стояти резону жодного нема. Ну і ось це був другий закид на цьому місці. І щучка в активі.
A little later.
Да, обкидав я рясно місце, і покльовок більше не сталося, на жаль. З підходу. З підходу. Да, було б гарним, було б гарною ідеєю зараз змінити приманку і покидати там ту саму танту або фліта поодаль, але я цього робити поки не буду. Я пройду, скільки пройдеться вздовж, проловлю твістером, ну а потім вже на зворотньому напрямку буду комбінувати. Буду комбінувати і подивимось, що там є на приближенні до протилежного берега. Там також є прикольний рельєфчик. Да і тут є прикольний рельєфчик, що не хочу я. Опа, покльовка. Це щука. О, це щука. Це щука. Стрітфішинговий розмір. Стрітфішинг style, да, щука? <laughs> Ось така сантиметрів, не знаю, сантиметрів тридцять п'ять. Пливи, подруго. Пливи. І дякую за покльовку. Ну, клюнула так непогано.
Непогано, я скучив за такими покльовками. Не вісяки, а саме такий бубух. От, і по супротиву було зрозуміло одразу, що це щука. Ну, власне, я хотів пояснити, чому я не хочу змінювати приманку зараз на пасивку кидати поодаль. Ну і щука показала, чому це я так хочу. На супер-супер такій повільній проводці ця щучка бере. І хочу вам сказати, якби я поставив, там у мене два з половиною грами стоїть вольфрамчик, якщо б це був триграмовий вольфрамчик, то такої повільної проводки б вже не вийшло. Вона б шкрябала по дну, приманка моя, і е, треба було робити більш активну проводку. А на більш активній я дуже не впевнений, що клювала би рибка. Тому що, як не крути, все одно зараз ще водичка тепла. Хотів сказати доволі. Да не доволі, а вона нормально тепла. Вчора я навіть і купався. О, пількер зачепив. От прийшлося <laughs> на десні сплавати до корча, відчеп-, відчеплювати. Ну, відчепив, слава Богу, все добре. Але водичка тепла. Я б сказав, навіть дуже. Не осіння. От вам і нове місце. От вам і нове місце, друзі. Ух ти! Впав окунець. Ну, коротше, ви бачили. Ви бачили, окунець є з нового місця. Також з другого закиду. Ось така історія. Треба бігати, треба гоцать. А в форматі стрітфішинга необхідно це робити в п'ять разів швидше. Хто перший на місце встав, той і татко. Ну, звісно, це не єдина, не, звісно, це не єдина фішка, але вона надзвичайно важлива. Особливо зранку, коли на самому старті ти стаєш на перспективну дірку, на якій ще ніхто не стояв, рибка активна, плюс-мінус, і ти її просто збираєш. За декілька закидів можна зібрати активну рибочку і можна навіть і закритись. Так робили спортсмени. Да й ми в другому турі з Владосиком майже закрились з однієї дірки. Якщо брати по е, рибах, треба було взяти п'ять окунів, три судаки, чотири бички. О, це в нас виходить скільки? Це у нас виходить дванадцять риб. І з дванадцяти риб ми на одному місці взяли дев'ять, а потім пішли і ще окунів доловили. У нас в сумі було одинадцять риб, нам не вистачило одного судачка, щоб закритися повністю. Але, тим не менш, левову частку результату ми зробили саме з однієї дірки, на яку встигли встати. А якщо б не встигли, то і нічого б не було. Або якщо б було, то дуже-дуже погано. Але тут я один, поряд нікого нема, вся риба моя, скажімо, і можна так в лаунж режимі ходити, кидати, обловлювати і робити висновки. А висновки ви саме, самі бачите, що з перших закидів рибка бере. Якщо, звісно, вона є активною в цьому місці. Ух, блін. Невеличкий окунець, а так вжарив. Щоб ти, друже, завжди так клював, ну. Особливо на змаганнях. О, маленький окунець з крутої подачі. Хочу ще. Обловили на більш-менш активні приманки. Потім поставили пасивку і починаємо перевіряти якісь ракушнякові е- грядочки. І тоді буде діло. Вон гарний тут ракушнячок, вон навіть чіпляється, чіпляється він Вон, бачите, шматок, шматок мушлі дістав. Ну, там отака штука на дні. І серед неї стоїть окунець і покльовує. Ось і наколядував. Ось і наколядував. Джигріг три з половиною, танта і окунець. Саме там, де він клював, на е, два грами шкрябання по дну дало результат. То така історія, друзі. Комбінування тактик завжди приводить до бажаного результату. Головне просто розуміти, де саме ви це робите. І як саме. Ну, звісно, що рибинка невеличка, але сам факт підходу. Ось вам і абразив. О, о, це вже гарний. Це вже гарний, це вже такий, як нам потрібен. Це вже весняний варіант. Навесні такі клюють красунці. Ух! Окунці, красунці. Тихо, тихо, покажи себе. О, ось такий. На новому місці. На шкрябатушечку. Комбінована риболовля вийшла у нас сьогодні. І така непогана, скажу я вам. Зовсім непогана. Майже з кожного місця у нас була рибочка. На всі приманки, на які ми ловили. Ну, чому б ні? Дуже, дуже-дуже непогано. Скоро буде ще краще, коли водичка буде охолоджуватись. О, абразивчик пішов. Ну давай, покльовка має бути.
Давай. Ну ти ж там є, ти ж тільки що показав себе. Да. Є. Є, є, є. Наш крябатушечку. Дивіться, як з'їв. Цей з'їв повністю. Ну да, непогано досить. Ну що, ще будуть, як ви думаєте? Як гадаєте? Я хотів би, щоб був. Да й окунець теж, мабуть, що не впроти щось поїсти на вечір перед сном. Чіпляється там. Так, треба перезакинути, адже, скоріш за все, приманка злетіла. Да, бачите, злетіла приманка, так що після подібних зачепів краще вимотати і поправити приманку, аніж проводити каряво, каряво надягнену. О, абразивчик пішов. Є. О, і теж дивіться розмір, який гарний. Який гарненький окунець. Який гарненький окунець. Тихо, тихо, покажи себе. Хе-хе-хе. Да, подібні місця закривають за певним видом риби. Ось тут скільки я вже три штуки зловив, да? За зовсім короткий проміжок часу. А окунців на стрітфішингу п'ять дозволяється. От ще два взяти, грубо кажучи, да? І можна з цього місця йти. Закриватись по іншим видам, видам риб. І повертатись тільки коли вже закрився по всіх, щоб збільшити розмір, укрупнитись.
A few moments later.
Ну, що цікаво. Три закиди, три покльовки, три риби. Все. Все. Активно закінчилось.
A little later.
Да, друзі, рибка закінчилась. Рибка закінчилась. Скільки накидаю, жодної покльовки. Активно зняв за перші закиди і все, і нема. І все, і нема. Ось така історія. Ні, не хочу клювати. Не хочу клювати, каже він мені, йди додому. Ну, мабуть, що він правий. Мабуть, що він правий. Ну що, друзі, окунь мовчазно натякнув на те, що треба їхати додому і клювати він більше не хоче. Ну, звісно, це жарт. Якщо впертися, то можна було ще е- декілька зловити, але я вже, я вже трошечки втомився, скажу я вам так. Хочу вам сказати, що дуже цікаво ця риболовля видалась і показала, що комбінування монтажів приводить до бажаного результату. На самому початку я ловив активною приманкою, влітали щучки і окунці дрібні, потім перейшов суто на шкрябалку по дну і вдалося доловити непоганих, гарних окунців під самий вечір. Я думаю, що у вас буде нагода перевірити подібну тактику і зробити свої висновки. З вами був Володимир Воротняк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях, чи змінюєте ви типи приманок під час лову і чи дає це вам результати. Ну, а на сьогодні це все. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.